Російські війська у ніч проти 28 березня атакували Харків дронами камікадзе «Шахед». Були пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури – ресторан, магазин, офісні приміщення. У прилеглих житлових будинках вибило вікна. Минулося без постраждалих. Вночі росіяни атакували безпілотниками місто Запоріжжя. Поранення отримали дві місцеві мешканки. Маневрування дронів над житловими кварталами Запоріжжя призвело до падіння уламків у приватний сектор.
30, там 15 метров горело, ну, так саранча.
На жаль, ворог все ж таки влучив трьома <clears throat> дронами-шахедами по нашим житловим будинкам, житловим кварталам, які не мають жодного відношення до військової інфраструктури. Там не знаходились військові, ніколи не були військові. Там суто спали наші цивільні мешканці, і ворог в цей час вразив. Три основні точки, три основні локації – це вулиця Скворцова, Арктична та Батарейна, там, де зруйновані наразі житлові будинки. На жаль, дві людини поранено, дві людини госпіталізовано, наразі знаходяться в міських лікарнях, їм надається допомога. Спільно з підрозділами Національної поліції, ДСНС були врятовані ці люди і доставлені безпосередньо в лікарню. Наразі ми можемо фіксувати те, до чого добралися комунальники та рятувальники, що повністю зруйновано декілька будинків і ще у приблизно <clears throat> 10-12 будинків вибуховою хвилею вибито вікна, зруйновано дах, Це наразі буде основна задача комунальників та всіх спеціалізованих служб для того, щоб розібрати завали, ідентифікувати безпосередньо зруйнованість будинків і таким чином розпочати відновлення та допомогу нашим мешканцям.
Також вночі ворог випустив у бік півдня Одещини крилату ракету Х-22 та протирадіолокаційну ракету Х-31П. Як зазначили у силах оборони Півдня, вони втратили бойову спроможність в акваторії моря.